Трьохлітровий дизель, це Р Т Д, пробіг за двісті тисяч. Які основні проблеми на цих двигунах, коли пробіг за двісті тисяч? Що, почека... що починає підтікати двигун? То олива, то антифріз. Як це виправляється? Як правило, друзі, просто ви маєте розуміти, що великий пробіг починає паливна трошки підливати. Того з самого початку це повні профілактичні роботи по цьому двигуну, повне переущільнення. Ти просто глянь, скільки пластику, трубок, масляні стакани, охолодження всередині, і воно все пересухає від температурного режиму. Тому з самого початку обслуговуєш все по пластику, обов'язково миєш сажу, колектор, Е Г Р міняєш, робиш повну регенерацію і таким чином катаєшся. І, як правило, на таких пробігах люди приходять або до Євро два, або до повного відновлення сажі. А це вже зовсім інші гроші. Якщо ти не хочеш, щоб в тебе просто воно воняло і смерділо в салоні, ти купуєш новий сажовий фільтр, новий єгер, все вимиваєш, віхрі, впуск, збираєш, і таким чином воно їде і в тебе нічого не підтікає.